На ремонті ось такий ось безперебійник від LogicPower. Тисячна модель. Що у нас? Ось вхідні провідники по дванадцяти вольтам. Зверху вентилятор, дві розетки і вимикач, який перемикає десять та двадцять ампер. Ну і термозапобіжник по мережі. Все, будемо розбирати. Скарга видає, при роботі від інвертора видає половину напруги, тобто сто десять вольт. Зараз побачимо. Конструктив модульний. Тороїдальний трансформатор, силова плата, стабілізація та управління. Що ми візуально бачимо? А візуально поки нічого не, нічого не бачимо. Транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять. А у нас чотири плеча по раз, два, три, чотири, п'ять. По п'ять транзисторів кожному. О. Добре, електроліти на... Зараз. п'ятдесят вольт, дві тисячі двісті мікрофарад. Ну, для такої потужності транзисторів навіть забагато. Тут вистачило б на кожне плече по три-чотири транзистори максимум. Но він, мабуть, тихіше працює. Ладно, побачимо. Трансформатор тороїдальний. Так. О, реле якраз є у нас. Що у нас ще? Більше візуально нічого не бачу. Давайте спробуємо його запустити, подивитися, що по факту робиться від А К Б, тобто від блоку живлення. А, запобіжників немає. Провода м'які, навіть дуже м'які. Ну, хоча схожі на мідь. Залужені добре. Так. Під'єднуємо.
Раз, два. Подаємо дванадцять і п'ять вольта. Є. Тепер натискаємо кнопку. Стартанув. Ага, і помилка. А, тут звукової ж сигналізації нема, тут же ж зумери випаяні у всіх них. Точно. Я думаю, що він. Ось все. Вся його робота. Від лабораторного блоку живлення. Він коротить і помилка вибиває. Що в нас? Давайте ще раз подивимося, що він стартує. чотири ампери, гул і вибив помилку.
У П С вже відновили. Зараз буде демонстрація його роботи від батареї. І ще перевіримо ось такий от шунт. У нас на сімдесят п'ять мілівольт сто ампер. Як він показує точно чи ні. Цей мультиметр демонструватиме мілівольти. Оце вихід. Подаємо напругу від блоку живлення. Нажимаємо старт. От апарат запустився від батареї, споживає так, один і один. Ну, там пригає один дванадцять, один двадцять. М, да, не один двадцять, а що в нас? один п'ятнадцять. Тобто на холостому ходу одна ціла п'ятнадцять сотих, одна ціла дванадцять сотих ампера. Давайте порахуємо, що наш шунт покаже. Ось орієнтовно те же саме, один і один ампера. Так що шунт доволі точний. На виході є напруга. Давайте зараз подамо електричну мережу. Прогонимо латром. Так, в мережі двісті тридцять чотири вольти. Так. Зараз секундочку. Продовжуємо. Вхід мережі є, вихід є. Давайте прогонимо латром. Напруга заряду у нас піднялася, але потім я підключу до акумулятора, побачимо. Так, сто тридцять ще працює. А тепер давайте ще нижче.
А, він вже від батареї працює. Що то я не замітив, так? А коли він на мережу переходить? О! Це значить стандарт у нас. Так. Релейник працює. Все дособираємо стенд і перевіряємо під нав-, під навантаженням роботу від батареї та від мережі. Демонстрація роботи. Уже зібраний повністю стенд. Вольтампер-ваттметр вихідні характеристики демонструватиме осцилограф форму вихідного сигналу. Цей мультиметр вхідну напругу по електричній мережі. А цей мультиметр напругу, яка буде виділятися на шунту. Напруга у нас при роботі від батареї буде плюсова, на зарядку мінусова зі знаком мінус. А кнопка включена в режимі до двадцяти ампер. В якості навантаження використаємо лампи розжарювання. Шунт сто ампер сімдесят п'ять мілівольт. Е, зараз включена одна лампа на триста ватт. Запускаємо прилад. Бачимо, синус росте плавно. Навантаження показує тільки одну поділку. Показує двісті сімдесят чотири, двадцять мілівольт. Вхідна мережа відсутня поки. Дамо ще одне. Так, п'ятсот шістдесят ватт, а в нас заявлено сімсот, ну дамо тоді ще одну. Ну, майже сімсот, от шістсот п'ятдесят ватт. Єдине, що в мене батарея так довго не витримає, але можемо трохи потестувати. Форма сигналу нормальна, не спотворена, п'ятдесят герц, е, п'ятдесят шість мілівольт. Можемо порахувати, який струм тече. п'ятдесят шість і вісім. сімдесят п'ять ампер в ланцюгу зараз. Одна хвилина. Дамо електричну мережу. Зараз. Перейшов на електричну мережу. Зараз піде заряд. В зворотньому напрямку. Вентилятори працюють. Так, три, шість, вісім, тринадцять мілівольт. Давайте порахуємо.
Ось, будь ласка, вам сімнадцять ампер. Тобто до двадцяти ампер без проблем може витягувати. І це нормально для такого схемотехнічного рішення. Навіть тут з запасом транзистори стоять і радіатори можна витягнути більше. Без проблем тридцять-сорок ампер. Будь ласка, зараз заряд працює. Давайте латром прогонимо ще раз стабілізацію. Так. Коли перейде на роботу від... О, перейшов на роботу від батареї. Ниже норми написано. Тепер піднімаємо напругу. Там є певний гістерезис. Скоро повинен перейти на роботу від мережі. О, перейшов на роботу від мережі. Так, стабілізація є. Можемо зробити навіть стресову ситуацію плюс там скільки, двадцять-тридцять вольт. От, будь ласка. По верхньому перейде зараз. Перейшов на роботу. Написано вище норми. Все. Тепер давайте вернемо напругу на двісті шістдесят. Все, перейшов назад на роботу. І понижаємо. Зараз мультиметр у нас від'єднався. Будь ласка, все працює. Так, нехай трохи попрацює. Позаряджає батарею тринадцять ампер без проблем. Е, потім ще, можливо, коли зарядиться батарея, трохи ще хвилин п'ять-дві попрацює від батареї. Навантаження у нас майже максимальне. Ну, зрозуміло, що зараз е, напруга на виході стабілізатора нижче, навантаження нижче. Но нам при роботі від мережі навантаження не важливо.
Що у нас там пройшло вісім хвилин. Апарат ще заряджає батарею. Ну, батарея підсівша, тому що вона постійно працює. А давайте змінимо кнопкою силу струму до десяти ампер. Так. Падає. Скільки зараз у нас виходить? На шість і шість. Вот. вісім і вісім ампера. Змінюємо назад кнопку. А зараз ми перевіримо роботу від батареї на двох лампах розжарювання. Цей нам мультиметр зараз не потрібен. І відключаємо електричну мережу. Все. десять хвилин. І тепер пішов час. Можемо єдине, що, навірно, під'єднаємо до, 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 до батареї, щоб бачити напругу. На батареї. Раз. Давай. Хоп. Що у нас? один і вісім. Працює навантаження п'ятсот п'ятдесят ватт. Шкала нелінійна, так що все нормально. Час іде. Синус нормальний, не спотворений. Струм споживає. Давайте зараз включимо зарядку. Підніметься струм заряду чи ні? У нас було тринадцять мілівольт, зараз скільки буде? Пішов плавно наростати струм заряду. О, тринадцять і п'ять пік був. Ну, напруга на батареї швидко виросла, і за цього струм впав. Воно ж прямо пропорційно все залежить.